Сюди приходять люди різного віку. Це ветерани різних війн. Сьогодні їх стає все більше. З фронту повертаються ті, хто отримав поранення, хто демобілізувався. У багатьох з них купа проблем. Це і працевлаштування, і оформлення документів та довідок, і потреба в допомозі психолога. Тут проводять прийом громадян, а потім спрямовують їх до того чи іншого фахівця. Директор ХАБ «ВЕТЕРАН» Олександр Коровай сам військовий і добре знає на власному досвіді більшість проблем, які можуть виникнути.
Для чого така структура взагалі потрібна і в державі, і в громаді, в кожній. Я сам ветеран, особа з інвалідністю внаслідок війни, і я кадровий військовий, і розумію, про що думають і чого потребують військові, які звільняються, і в них є бажання швидше адаптуватися до цивільного життя, оцей перехід, соціалізації, адаптації.
Звертаються до ХАБ «ВЕТЕРАН» не тільки військовослужбовці, але й члени їхніх родин. Особливої уваги потребують жінки, які стали вдовами, матері загиблих. Бо далеко не кожен може впоратися з такою втратою самостійно, говорить психолог Альона Котова.
А якщо в сім'ї ще є... Звертаються саме мами, дружини військовослужбовців, які загинули, тому що ну, вони знаходяться всі, знаєте, є п'ять стадій горя. От у них це перше, це заперечення, тобто вони не розуміють, як це так, що от їхнього коханого там, чоловіка, сина не стало. Ми проводимо зазвичай з ними як індивідуальні консультації, так і психотерапевтичні групи. Також ми застосовуємо в своїй роботі арт-терапію, це через ліплення, через пісочну терапію, через, ну як, через різне малювання. Тобто ми робимо все те, щоб допомогти і вивести людину з цього стану.
Сьогодні держава надає ветеранам цілу низку пільг, але далеко не всі знають, як саме їх оформити. Не всі знайомі і з міською програмою «Ветеран Одеси», завдяки якої також можна отримати допомогу по різних напрямках. Тут, в цьому хабі, фахівці надають всю інформацію, яка потрібна нашим захисникам або ветеранам інших війн, допомагають у зборі необхідних документів, зберігаючи відвідувачам час та нерви.
Є класні програми, є широкі програми не тільки від держави, а і від громад, в тому числі і міста. Наприклад, з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік була прийнята програма від громади міста Одеси, це ветеран Одеси. Там передбачено і виплати для різних категорій громадян. Що стосується ветеранів, що стосується членів сімей. Тому це все можна ознайомитись, в принципі, в одному місці і також це отримати.
Шлях від співпрацівників хабу «Ветеран» до фахівців цілого ряду департаментів міськради, наприклад, труда та соцполітики, всього кілька кроків, бо тут працює єдине вікно або єдиний простір. І щоб одержати необхідний документ, не треба далеко ходити. За яким сьогодні питанням ви звернулися до хабу «Ветеран» і що хочете вирішити?
Оформити документи на щомісячну грошову допомогу як інваліду другої групи війни. Тут є спеціальні вікна, тридцять третє, тридцять четверте.
де ці документи оформляються.
Якщо питання, з яким прийшов відвідувач, вирішиться не одразу, а поступово, його проконсультують щодо збору необхідних документів.
Далі, якщо людина потребує, є вже певні кроки, коли ми напрям, ну, спрямовуємо до відповідних організацій, або до фахівців, або до служб, де вже ведеться така довгострокова допомога, соціальна підтримка чи супровід. Це важливо. Правова допомога, ми, звичайно, своїми знаннями, напрацюваннями можемо надати первинну правову допомогу. Це проконсультувати, куди йти, де що брати, як краще отримати, швидше зробити.
Також Олександр Коровай нагадав, що якщо у людини, яка звернулася за правовою консультацією, виникне необхідність піти до суду або вона потребуватиме певну адвокатську підтримку, в такому випадку для пільгових категорій громадян існує безкоштовна правова допомога, яка фінансується державою. Працівники хабу також надають консультації щодо пошуку роботи та працевлаштування ветеранів.